На плановій комунальній нараді другого червня обговорили ряд важливих питань. Мова йшла про розвиток інфраструктури Миргородської громади, благоустрій територій та діяльність комунальних служб. Зокрема, говорили про ремонт доріг та про модернізацію очисних споруд, облаштування алей героїв та кладовищ. Однією з основних ділянок роботи наразі є очисні споруди тепловодсервісу. Зараз там триває монтаж ввідної лінії, що дасть змогу продовжити облаштування нового устаткування для первинної механічної очистки стічних вод. Паралельно виконуються роботи з пайки труб для встановлення нових аеротенків з фільтруючими елементами. Це дасть можливість очищати стічні води до відповідного рівня очистки. З настанням тепла в громаді продовжуються роботи з покращення якості дорожнього покриття. Ремонт уже завершено в кількох населених пунктах Миргородської громади, а також на частині вулиць міста. Найближчим часом дорожники планують розпочати ремонт автошляху обласного значення.
Виконуються роботи на вулиці Гоголя, і вже по завершенню робіт на, на дорогі на Петрівці буде виконуватися ремонт вулиці Шкільної в самому селі Петрівці. Тобто це заплановано на найближчий, на, вже на цей тиждень.
У закладах охорони здоров'я громади проводяться заходи з енергоефективності та покращення умов для пацієнтів та медперсоналу.
Продовжуються роботи по утепленню приміщення центральної поліклініки нашої і центральної нашої лікарні. Об'єми робіт великі, тому потребують дуже великих вкладень і, і коштів. Це роботи ці виконуються за кошти надзвичайної кредитної програми відновлення України і другий проєкт просто кредитна програма відновлення України. І наше співфінансування міста, ну, громади нашої в розмірі двадцять відсотків.
Багато звернень надходить від жителів з проханням облаштувати алеї героїв та кладовища у різних куточках громади, де поховані захисники та захисниці України. Тому це також великий відсоток вкладень і робіт в цьому напрямку для комунальних підприємств. Сприятлива погода дозволяє виконувати інші види робіт в громаді, зокрема проводити косіння трави, грейдерування доріг і поточне вивезення сміття. Працівники стараються оперативно виконувати свої обов'язки, однак основною проблемою залишається нестача робочих рук.
Але проблеми в усіх напрямках у нас одні. У нас недостатньо працівників, які б виконували ці роботи. З зрозумілих причин частина людей мобілізована. На роботу зараз Дуже немає бажаючих приходить. В основному це жінки, які не можуть виконувати важку фізичну працю. Хоча в деяких випадках залучаємо жінок для виконання робіт, скажімо, по благоустрою.
Одним із питань, що обговорювалися, став благоустрій для наймолодших жителів громади. На дитячі майданчики, що перебувають на балансі комунального підприємства, завозять пісок, проводять ремонтні роботи, фарбування та підтримують їх в належному стані.
Але дуже багато майданчиків, які я сказав, що на балансі не числяться, вони вже мають аварійний стан. І тому комунальному підприємству ну, приходиться вживати таких, скажімо, мабуть, нестандартних рішень чи приймати нестандартні рішення по їх демонтажу. На жаль, коштів для їх відновлення і заміни елементів на сьогоднішній день у нас не передбачено. Частково комунальне підприємство виконує своїми силами якісь ремонти і заміну обладнання. Частково будемо просити, може, в подальшому трішки профінансувати цей напрямок міську раду, але поки що на даний момент цих коштів немає.
Робота триває, всі процеси контролюються та направлені на покращення якості життя громади.